Господи, спаси мене! Сьогоднішнє, браття і сестри, євангельська повість розповідає нам про те, як Господь Ісус Христос після того, як нагодував декілька тисяч народу, окрім жінок і дітей, понудив своїх учеників увійти в невелику лодку і плисти на другий берег Генісаретського озера. А сам побажав піти на гору помолитися тайні Богу Отцю. Ученики сіли в лодку, і коли вони доплили до середини Галілейського озера, моря, то знялась велика буря. Вітер, дощ, вода, хвилі, усе це ошеломило учеників. І вони мало подумали, що можуть загинути, так як рядом з ними не було учителя, який, як вони гадали, виручав їх у будь-якому стані якої-небудь біди чи горя. І ось у цей час, коли була сильна буря, і човен мало не перекинуло, по воді йшов Христос. Вони подумали, що це призрак. І Петро, побачивши, каже: Господи, це Ти йдеш? Так, це я. Якщо це Ти, то звели мені йти до Тебе по цим бурним, піднятими хвилями, водами. І Господь, вдивляючись в серце Петра, очі його віри, каже: іди, якщо ти маєш віру, натхнення, маєш надію, що втримаєшся на водах, живу, святу віру. І коли апостол Петро, ученик, переступив лодку, човен, то пішов назустріч Христу по водам. І поки дивився Петро в серце Боже, в очі Спасителя, то він йшов по водам, не тонув. Але серце, душа були ще не очищені, не зовсім освячені, не самовіддані вірі. І Петро подумав, як це так, що така велика хвиля, і піді мною товща води, могила, гибель, я можу потонути. Він оглянувся, як хвиля йшла ще більше на нього, і став тонути. І коли він відчув, що тоне, то вскричав, злементував, буде точніше по-українськи, злементував майже смертельно: Господи, спаси, загину, потону. І Господь милосердний, любвеобільний, кроткий, Спаситель, вдивляючись на Петра, Каже, мовить йому: навіщо ти, маловірний, усумнився? І подав руку Петрові. Петро опинився в човні. Буря стихла, все стало до ладу на своє місце. Певно, радість запанувала в їхніх серцях, що Петро серед них залишився живим. Вони в страсі і в радості подивились, піднявши очі на Спасителя, з острахом особливим, поклонились йому щедро та по-людськи милосердно промовили: «Воістину ти Син Божий». Тобто ученики, побачивши, що перед ними не просто учитель, не просто Месія, не просто той, хто проповідує Боже Слово, а є посланник небес, ім'я якому Син Божий, Спаситель Ісус Христос. Браті і сестри, а як же нам бути в цьому відношенні? Як нам покладатись на Спасителя? Де нам взяти таку віру? Адже ми живемо, образно кажучи, в світі, у міру, де неначе також нас охватує хвиля житейських пристрастей, непорозумінь, цунамів, які порою захльостують наш розум, що ми не можемо вирішити в тому чи іншому ракурсі питання. І б'ємося, як кажуть, як риба об лід, і впадаємо в різноманітні спокуси, Шукаємо вирішених питань і залишаємось з ними невирішеними. Впадаємо в спокуси, роздратовуємось, чому забуваємо, що Христос – наша сила, наша мудрість, наші рішення, Бог і Господь, кормчий нашої церкви, який є засновник, будівничий, керманич, і ніщо не може здолати Його святу, соборну і апостольську церкву, якою Він руководить і буде руководити до закінчення віку. Один подвижник боровся із дияволом. Довгий час боровся. Диявол його ледь-ледь не зборов. І тут подвижнику відкрився Господь рядом стоящий. А подвижник каже йому: Господи, а де ти був раніше, коли я так боровся з сатаною, який мене боров? А Бог каже: а я рядом був і дивився, як ти борешся. Але ж ти мене не кликав на перемогу, не кликав на допомогу. Але я прийшов би не інакше. Я чекав, що ти мене і покличеш. Але я би прийшов, поміг тобі побороти. І подвижник покаявся, поклонився Спасителю. Браті і сестри, якщо ми з вами живемо і нами володіє дух спокуси, ми порою також забуваємо, що біля нас Господь Спаситель.
Але поки ми вдивляємось в очі Спасителя, поки нами володіє в серці прояв, призив на допомогу Спасителя, молитва, покаянний дух, сильний, де розум охвачений страхом і трепетом Божим, що лише Він, тобто Господь, сходить на допомогу крику у лементі і допомагає. Тому кожен, прийшовши в храм Божий, має черпати благодать. Благодать, що нам дарує Христос Спаситель, Святого Духа, силу, яка може перемогти усі скандальні речі, усі негаразди, якщо ми проявимо смиренну і кротку віру, заклик на допомогу Спасителя і Господа, сповідуючи, що Він є наш Господь, Цар слави, Син Божий, Спаситель всього світу, в тому числі і моєї особистої душі. Амінь.